Доброго дня, мене звати Лисий Віталій, я продукт-менеджер компанії ТОВ ен пе ес Україна або Saaten Union по ліцензійних культурах, до складу яких входить озима пшениця та озимий ячмінь. Зараз хочу вам представити новий сорт Люсьєн. Це сорт перша середньо-ранньої групи стиглості. Характеризується дуже високою стійкістю до основних листкових хвороб. Сорт дуже високоврожайний, має дуже високу якість зерна, володіє високою натурою і особливо виповненістю зерна. Підходить для всіх типів ґрунтів. Ми його рухаємо в сторону південної України, де він демонструє доволі високі врожайності. Там минулого року навіть було за вісім тонн. Якщо говоримо про Західну Україну, тут були результати за дев'ять тонн уже в товарних посівах. Сорт доволі перспективний. Щодо строків посіву, придатний від ранніх до пізніх строків посіву з нормою висіву від двох з половиною до чотирьох мільйонів схожих насінин на гектар. За рахунок раннього збирання після цього сорту на Західній Україні можна проводити посів ще наступної культури.